Переді мною полум'я, потім якийсь такий запах неприємний, і мене ж підкинуло.
Пенсіонерка Лідія Андрієва – мешканка будинку на вулиці Борисоглібська, десять. Момент, коли росіяни здійснили черговий терористичний акт – влучання у драмтеатр, застав її вдома. Жінка згадує, тоді була в шоковому стані.
Викликали швидку. Я лікувалася, мабуть, два чи три тижні. Все було погано мені.
Ударною хвилею у квартирі Чернігівки пошкодило вікна. Повернути до домівок, що постраждали від удару дев'ятнадцятого серпня, тепло та затишок, відгукнулися благодійники. Серед них Данська рада в справах біженців. Гуманітарний штаб, який після останньої ракетної атаки сформувала місцева влада, став містком комунікації між громадою Чернігова і такими організаціями. Люди мали можливість зареєструватися на отримання допомоги з відновлення житла, зокрема дверей та вікон. Після відповідні фахівці проводили технічну оцінку завданої шкоди та самі роботи. Онука Лідії Анастасія розповідає, для них це суттєва підтримка.
Уже холодает, э, как бы окна тут и так старые были. А с новыми окнами будет и намного теплее и комфортнее тут жить. К тому же бабушка живет сама, ей, э, ну, иногда помогаем, приезжаем, но а так она сама тут.
Допомогли благодійні організації Чернігову із відновленням місць загального користування. Нагадаємо, ворожий удар дев'ятнадцятого серпня пошкодив вісімдесят два багатоквартирні будинки. Міська рада закупила матеріали для поточних ремонтів покрівель та вікон у під'їздах. Їх виконували силами комунальників. А також профінансували реконструкції шести найбільш постраждалих дахів. Роботи здійснювали по пришвидшеній процедурі, аби до холодів привести все в належний стан. На сьогодні три будинки повністю накриті.
Для того, щоб унеможливити потрапляння опадів, всі покрівлі накрити геомембраною, для того, щоб не потрапляли опади на покрівлю відповідно до квартири. І ведуться роботи по накриттю саме вже металом. Затримка трохи з поставкою матеріалів, але доганяємо сроки.
У шести будинках, де проводився капітальний ремонт, виконали і гідравлічні випробування, зазначили в ка пе «Деснянське». А тому питання із забезпечення осель опаленням не стоїть. Завершити всі роботи на пошкоджених будинках мають до кінця жовтня.